Всім привіт, аграрії! Ми знову знаходимося на полі з нашим гібридом кавуна Фонтана в Татарбунарському районі. В попередньому відео я знімав, як досить класно розвивається даний гібрид, але сталася прикрість, від якої фермера ніколи не можуть бути застраховані. Це пройшов град близько чотирьох днів назад. Дуже сильно нам посікло вегетативну масу, вона, в принципі, вся впала. Тобто, якщо ви на минулому відео, де різниця між зйомками була там близько десяти днів, взагалі не бачили кавуна, то тепер, як ви бачите, видно усі плоди. Ну, це нам досить таки добре демонструє, наскільки урожайний даний гібрид. Е, хоч і гудина, скажімо так, жива, ми її обробили мідьсодержащими препаратами для того, щоб засушити, щоб не розвивалися хвороби. Але вона все-таки лягла і оголила нам е, дані плоди. Тому фермер там через три-чотири дня вже почне збір е, даних кавунів, щоб вони просто не погоріли на полі. І також ми для того, щоб простимулювати, скажімо так, дозрівання даної продукції, тому що вона тільки-тільки почала недавно е, червоніти м'якоть, ми загнали в краплинну стрічку е, півтора літра відновлення і також два літра плодоношення. Дана бакова суміш дозволить більш швидше набрати колір м'якоті і також цукри. І здати більш кращий товар даному фермеру, враховуючи ту ситуацію, яку він має на сьогодні. Але все-таки завдяки хорошій силі росту даного гібриду досить таки велика кількість плодів мають хороший калібр. Наприклад, цей десь більше дванадцяти кілограмів, це точно. І таких тут досить таки багато. Залишилося лише отримати хорошу дозрівшу м'якоть.